Доброго дня, компанія AUTOFocus. У нас на надходження Hyundai i тридцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і чотири бензиновий двигун під капотом, з газовим обладнанням дооснащено. Автомобіль має гарний технічний стан, є невеличкі незначні дефекти по кузову, парктроніки задні, гарна, непогана комплектація для цій машині. Салончик тканевий, чистенький, охайний. Є у нас задній підлокітник та третій підголівник присутній в автомобілі. Далі на передній ряд перейдемо. Тут у нас склопіднімачі, електричне регулювання дзеркал, корекція фар, парктроніки, шкіряне мультикермо, механічна коробка передач, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, мультимедіа та бортовий комп'ютер присутній в автомобілі. Салончик чистенький, охайний. Знаходимось Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку.